Марія, але ж ви перерахували отой ворожий ВПК, да, який працює проти нас. Але українці так само, ну не наодинці, мені здається. Прем'єр Нідерландів Схоф заявив, що його країна інвестує 700 мільйонів євро в виробництво дронів для України. Британо-американський консорціум, оборонно-технологічна компанія Anduril та уклали угоду, яка допоможе Збройним силам України отримати досконаліші ударні БПЛА для боротьби з російською агресією в Чорному морі. Наскільки європейці нас пускають до своїх технологій? Наскільки це на рівні там ось візьміть краєчок, так? Або вони вражені тим, на що ми здатні, і навпаки відкривають нам можливості, аби на нашому досвіді вчитися і піднімати свій виробничий рівень технологічний?
Дивіться, у європейців станом на сьогодні я не бачу дронів, котрі би могли показувати ті результати, які забезпечили українські виробники. Вони тільки-тільки починають щось подібне створювати, тому що у них не було досвіду реальної війни вже багато років. І одна історія воювати десь в Сирії, чи в Африці, чи в Афганістані, коли в тебе є величезна технологічна перевага, а і зовсім інша історія, де є два противника плюс-мінус технологічно в одній ваговій категорії. Тобто розвинені країни, інтелектуальні. І європейці зараз знаходяться в стані, де вони всі ці 3 роки активно сюди приїжджають, їхні інженери, і вивчають, що тут є.
Тобто робочий полігон такий, так?
Ну, звичайно, будь-яка війна – це полігон для тестування зброї і технологій. Да? Ми перетворились на найбільший полігон в світі для тестування найпередовіших технологій. При цьому нам з цього потрібно витягувати максимальну користь. Оцей досвід, за який ми платимо там ціною життів сотень людей там, в лічені дні, ми маємо перетворювати, конвертувати в кошти і в спільні виробництво, безумовно. Також в певну інженерну думку, певну от інтелектуальну кооперацію, що дуже важливо. До європейської допомоги я ставлюся, знаєте, не як до якогось подарунку. Вони дають кошти в свою безпеку. От вони розуміють, що у них під боком маньяк, посилений технологіями з Китаю. І вони розуміють, що...
Який Китаєм так само і збагатився технологіями завдяки кому? В тому числі Європи.
Так. І вони розуміють, що ось стримує тільки Україна. Україна от є тим охоронцем, та, який відбиває цю атаку. І якщо український солдат впаде, то вони будуть наступні. І Найсмішніше, що тут можна сказати у відповідь, це п'ята поправка. Бо я особисто, я, звичайно, хочу помилятися, але я більш ніж впевнена, що вона не спрацює. Це буде та сама історія про Realpolitik.
Ну, бачите, Джорджа Мелоні каже, давайте щодо України застосуємо вже сьогодні п'яту поправку, навіть коли вона не в НАТО, і це буде нашим рішучим жестом того, що ми готові її підтримати і захистити.
Да, і рішучим жестом і показати, що дійсно ця п'ята поправка — це не просто, значить, пусті слова і не просто якась самообман.
Не працює, так. Знову ж таки, оскільки ви мусите моніторити ворожі пабліки, наскільки наші далекобійні дрони мають психологічний вплив і тиск на глибинку російську? Я розумію, що економічний зиск, так, коли прилітає на НПЗ, на нафтоперекачувальну станцію, на сховище, так, нафтове, це дійсно це відчутний, очевидно, удар. Психологічно, наскільки це впливає на ворога і на отих обивателів?
Дещо впливає, звичайно, нікому не приємно, коли десь поруч серед ночі вибухає НПЗ. Але я не думаю, що це має критичний вплив. Більше того, ну, наші діпстрайки, вони поступово втрачають ефективність. Ми все більше застосовуємо дронів і все менше є уражень. Чому? Тому що ворог винайшов і застосовує контрміри. Ну, поясню дуже простою мовою. Якщо раніше ви могли взяти там 10 діпстрайків, запустити, із них там 2 не влучало, чи там, а 8 влучало, то зараз вам треба запустити там 100 чи 200, і з них там буде влучати 2 чи 3. Тому що є контрміри. Ну і зрозуміло, що deep strike – це дуже не дешева історія, дороге задоволення. Значить, що потрібно робити на цю тему, яким би я бачила рішення? Ну, по-перше, безумовно, скоординованість, а по-друге, уніфікація і стандартизація дуже би допомогли. Росіяни взяли от рішення фактично у Ірану, шахеди, і максимально це рішення стандартизували і вклали в нього дуже багато ресурсу. Це там deep strike, який вони інвестують там кращі інженерні уми своєї країни. От, і так чи інакше це дає ефект. Тут нам би теж дуже не завадило мати якийсь певний, <clears throat> скажімо, певне державне бачення, що потрібно, і давати в цю систему чи в кілька систем вкладати там максимальний ресурс, щоб вона спрацьовувала.
Алгоритм, так? Угу.
Ну, плюс, звичайно, потрібно так само обманки робити дешеві, які будуть перевантажувати систему протиповітряної оборони.
Я писала буквально вчора в себе в соцмережах, тобто алгоритм, по якому якби ми працюємо і по якому працює ворог. Ворог працює на кількох рівнях одночасно. Тобто вони і локалізацію виробництва роблять, от ті ж шахеди, і комплектуючі завозять вагонами з Китаю, щоб виробник міг піти там, як в магазин і купити як хліб і молоко, так, а не їздити, як наші, по всьому світу, шукати, втрачати там місяці на логістику. І запускають державні виробництва, і дають гроші в приватний сектор, значить. І при цьому мають бачення, там, що потрібно, тобто задають певні якісь стандарти. То у нас, на жаль, от, держава, а що таке держава? Держава – це там чиновники оборонного сектору, яких там умовно відповідальні за ці питання в різних відомствах. Хтось там на митниці, да? Хтось там на Мінстратегпромі, хтось Міноборони, хтось в Генштабі подає потребу, хтось Міноборони закупляє. Ну, сумарно цих чиновників до сотні в країні, які приймають такі рішення, там, ну, от, умовно, в напрямку, вектору, куди рухається галузь. І я знаю там максимум до десятка з них, в кого є хоч там розуміння, якась експертиза, бачення, там, куди потрібно рухатися. Переважно це люди глибоко некомпетентні, які просто от зайняли ці посади, і вони працюють, вони компенсують власну тупість нашими податками. Тобто вони працюють як повільний, лінивий банкомат, який приходить до галузі і каже: зробіть щось на позавчора, бо, типу, нас там нагинають там, значить, на Печерських пагорбах, от, там, на ставках і так далі, от, щось зробіть. І галузь щось починає ліпити. І, звичайно, ну, частина виробів, безумовно, нам є чим пишатися. Частина виробів завдяки, ну, блискучим нашим винахідникам, інженерам, у нас є такі серйозні досягнення. Я вам більше того скажу, це війде колись в історію як українське технологічне чудо, от в світову історію. Тому що жодна країна от так от швидко не робила такий ривок в сучасній історії, щоб за фактично 3 роки майже з нуля побудувати галузь. От у нас був перший, да, ривок галузі після 14-го, але воно десь після 16-го пішло на спад, бо на волонтерських картках довго <laughs> не побудуєш галузь.
Не протягнеш, так.
Та. І от тут фактично ми почали майже з нуля її будувати 3 роки тому. І зараз станом на березень 25-го дійсно є на що подивитися.
Ця галузь. Ми можемо говорити про те, що колись Україна доросте або доживе, да, до локалізації виробництва для того, щоб не бути залежати від зовнішніх постачальників, від квот, тарифів, від ворога, наприклад, якщо, не дай Боже, там Китай раптом змінить своє ставлення радикально.
Ну, дивіться, багато компонентів ми локалізуємо вже. І є навіть повний там повний цикл. Але частину компонентів ми ніколи не локалізуємо. Ну, ми не побудуємо завод TSMC, так, наприклад. Ну,
Це колосальні інвестиції, і, ну, потреба в цьому, очевидно, є, але це ж технології інвестицій.
так. Я би хотіла, щоб ми дожили до тих часів, коли там в Україні будуть свої заводи по виробництву там чіпів. Але станом на зараз це нереально, тому від певних компонентів ми будемо залежні. От, але при цьому ну, сучасний світ, він поки ще, ну, тобто не закрився. Це така закон сполучених судин, коли все одно воно перетікає через треті країни, через п'яті країни, але навіть якщо там, умовно, Китай би десь зовсім закрив якісь речі там, чи від України, все одно через якісь країни воно би приходило, і, в принципі, багато чого так і ми отримуємо. Ну, Росії, зрозуміло, прямий кордон і зовсім інші домовленості там двох диктаторів. Очевидно, повторюсь одне, треба робити ставку на єдине, що нам допоможе в цій війні, незалежно від того, якими будуть електоральні цикли там за океаном чи в Європі. Це самоспроможність, а самоспроможність нашу можна вибудувати тільки технологічно. Ми деякі технології не зробимо, і вони нам навіть, можливо, на даному етапі і не будуть потрібні. Навіщо, ну, там, зараз вкладати там якийсь гігантський ресурс в те, щоб вибудувати свої F-35, нерозумно, нераціонально. Але ось наземні роботи, повітряні роботи, морські системи. От, і загалом потрібно працювати вже навіть на дещо іншому рівні з технологіями, це з когнітивними технологіями, з технологіями такої соціальної інженерії, про що ми от зараз забуваємо. Китай дуже активно в цьому напрямку рухається. Я в себе нещодавно теж в соцмережах викладала в Телеграмі, значить, відео про дослідження зробили австралійці про Китай. У австралійців самих десь 5% китайців, і вони, звісно, переймаються цими питаннями. От вони показують, як Китай встановив загальну національну систему стеження, розпізнавання емоцій через ці камери, соціального рейтингування, можливості моніторити все, що відбувається в соцмережах, можливості управляти повністю думкою через соцмережі. Ну, а тепер уявіть, чи витримаємо ми такий натиск, якщо, наприклад, от зараз нас хитають часто російськими інформаційними психологічними спецопераціями в соцмережах. Чи витримаємо ми такий тиск, якщо в це підключаться там такі техногіганти, як всерйоз американські, як Мета, чи як X, з бувший Twitter.
Твіттер, так.
Я думаю, що ми не готові, і нам потрібно робити ставку на це. Ми можемо людей захистити дронами, їхні тіла, але якщо через кілька років так званого там буде провисання, да, ескалації, через кілька років, чи там ми оберемо, наприклад, чи навіть раніше проросійського президента, тому що нами будуть хитати про проросійську Верховну Раду, про там буде розворот різкий курсу, тому що зманіпулювали суспільною думкою через Facebook, Twitter, там інші соцмережі, через YouTube. Наскільки ми готові до таких ударів? Тобто йде найважливіша битва. Вона важливіша, ніж навіть за там,
Територію, ресурси.
так, за інтелект людей, за мозок людей, за когнітивні здатності людей. І тут ми не працюємо. А це, в принципі, визначає, бо люди роблять те, в що вони вірять. От ми не вірили, що нам потрібні дрони як країні. І жоден український там, не знаю, уряд не зайнявся цими питаннями. От вони там іноді до мене приходять сказати, що ну, чиновники різні, що їм дуже важливі тепер ці теми і так далі. Я кажу, знаєте, що у вас всіх, для мене особисто, чому ви всі спільні для мене? Всі представники партій, там, попередні урядовці, теперішні, попередні депутати, там, попередніх скликань, теперішні. Кажу, ви всі об'єднані одним. Жоден з вас за 30 років незалежності не подумав про те, що війна буде технологічною, це буде війна дронів. І жоден з вас не створив урядову якусь програму, державну програму, там не виділив кошти, ніхто не зайнявся над цим на стратегічному рівні. Ніхто з вас не мав цієї можливості прогнозування, передбачення, і тільки от кілька десятків міських божевільних ентузіастів, інженерів, волонтерів, військових бігали з цим. Реально кілька десятків на всю країну, <laughs> я вас запевняю. І говорили, що це буде. Тому іноді, можливо, варто прислухатись до цих людей, навіть якщо вони не їздять на авто останніх моделей, найдорожчих, до них не ставили серйозно, ходять в картатих сорочках, їздять на метро з блокнотиками. Ну, що це за розмова? Не на якихось там найкращих лексусах. Відповідно, не сприймали. Можливо, іноді варто прислухатись до цих людей, навіть якщо вони виглядають просто як звичайні диваки.
Пані Марію, дякую за розмову. Марія Берлінська, українська активістка, волонтерка, людина, яка розповідає, що наступна битва буде за мізки українців, так, і за інтелектуал український в тому числі, і до цієї битви ми вже маємо бути готові. Можливо, тому ми до цієї битви вже готові, мені так здається, тому що пам'ятаємо про цей чудовий анекдот, що мені байдуже, як в тебе кепка на голові сторчить, коли в мене руки в боки, тому що я знаю, як я себе буду поводити. Ну, але, можливо, це Знову ж таки, історія з позавчорашнього дня, а до завтрашнього дня треба готуватися абсолютно інакше.
Я скажу лише постскриптум, я ж відвідую всі ці публічні розмови не просто так, а для того, щоб мати можливість донести одну просту думку. Важливо готуватись. От ми маємо стати народом, котрий вміє себе захистити. І це питання не армії. Армія виграє битви, а війну такого масштабу може виграти тільки весь народ. Тому я запрошую всіх українців проходити безкоштовні, абсолютно, наші програми підготовки на технології від Victory Drones. Все є в соцмережах. Просто приходите, заповнюєте дані, і з вами сконтактують, і ви одразу проходите підготовку теоретичну, практичну, вчимо створювати дрони, вчимо літати на них, створюємо наземні роботизовані комплекси, програмне забезпечення, зв'язок. Я вважаю, що нам потрібно вірити в технологічну мілітаризацію суспільства. Це верхньорівнева концепція, в неї вірю багато років. Це означає, що кожен в племені має вміти виготовляти та застосовувати технології для захисту себе і свого племені.
І свого племені.
І тоді нам не важливо, скільки божевільних дідів, диктаторів чи президентів по всьому світу будуть намагатися нас прогнути, тому що в нас буде своя стійкість, і ми будемо тримати удар.
Пані Марія, дякую. Дякую за розмову і дякую за те, що ви пробуджуєте українців і стукаєтеся до їхніх голів, аби вони все ж таки захистили себе сьогодні вже від завтрашньої небезпеки. Спасибі.
Дякую.